Ось це не потрібно.
Довіряйте професіоналам.
Зараз знімаю, щоб теж вставити і нас підставити.
Да.
Базовий мінімум чи розкішний максимум. Версія лікаря-дерматолога та косметолога. Вводити філери в сідниці для гарної форми.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Тільки якщо у вас дуже багато грошей.
І якщо ви не любите ходити в зал, присідати та ходити сходами.
Чистити обличчя раз в місяць.
Розкішний максимум.
По показам. Для когось це базовий мінімум, який обов'язково треба робити, а для когось розкішний максимум.
Не всім потрібна необхідна чистка раз в місяць.
Так, тільки по показам.
Нитковий ліфтинг в сорок років.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум, <laughs> сто відсотків.
Спочатку, я вважаю, потрібно попрацювати з якістю шкіри, а вже потім по показам нитковий ліфтинг.
Диспорт в двадцять п'ять років.
База по показам, мабуть.
База. Да, база. Швидше база, тому що все рівно двадцять п'ять це вже треба профілактувати, але для деяких, кому повезло з генетикою, це і розкішний максимум.
Угу. Угу. Не існує якогось певного віку для проведення тих чи інших процедур. Все абсолютно по показам.
Регулярно перевіряти родимки.
Ну, це база.
База.
<laughs> Лише база, тому що тут навіть ні вік не залежить, ні інші покази.
Угу.
Всім обов'язково, регулярно, постійно.
Абсолютно точно.
Робити біоревіталізацію рук.
Я би сказала, що це розкішний максимум, але судячи по тому, в яких умовах ми зараз живемо, це, напевно, база.
База, але тому що топічні засоби все-таки не дадуть такого пролонгованого результату, як ін'єкції.
Да.
Позбавлятися бочків і животика ліполітиками.
Це як філери в сіднички, так само.
Розкішний максимум. Це не можна віднести до монопроцедури, тому що це комплексний підхід.
Підбирати догляд з косметологом, а не з чатом джі пі ті.
База. <laughs> Що тут сказати? Тут база.
Це база.
Це наболівша тема для лікарів, чат джі пі ті. Звісно, база, щоб це вам зробили спеціалісти професійно, по вашим показам і по вашим потребам.
Якось в кінці щось, щось може. Ем, да, типу якось ось це вставиш.
Сердечко таке разом зробимо.
Нам потрібно працювати.
Так, пішли.